5 березня. Неділя. Випробування віри Авраама. І зроблю тебе великим народом, і поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, і ти будеш благословенним. Буття 12:2. Для Авраама нелегким випробуванням став заклик залишити свій дім, друзів і вирушити в країну, якої він не знав. Коли Авраам прибув туди, то виявив, що там живуть хананеяни, і йому доведеться протистояти їхньому ідолопоклонству. Це було суворе випробування віри Авраама. У нього тут не було маєтку, на який він міг би претендувати як на свою власність. Проте Небесний Бог зійшов до здивованого Авраама, проповідував йому Євангеліє і показав вічну спадщину, яку він мав отримати назавжди. Авраам переходив з місця на місце, як вважав за потрібне, добуваючи засоби для утримання сім'ї. А сім'я в нього, як відомо, була чималою. Він мав понад 400 вивчених слуг. Недалеко від кожного місця, де він розкидав свій намет, Авраам обов'язково споруджував жертовник. Він поклонявся Богові всюди, де кочував. Так Авраам вчив свою сім'ю любити Бога і боятися Його. Усі послідовники Христа, куди б вони не йшли, повинні нести із собою істинні принципи своєї релігії. Якщо гріх, забуття істинного Бога та ідолопоклонство панують у тих місцях, куди вони прибувають, то це саме той час, коли їм потрібно відкрити істинні Божі принципи. Перебуваючи в комфортних умовах, де все дається легко, ми не відчуваємо великої потреби щохвилини покладатися на Бога. За своїм провидінням Він провадить нас у такі місця, де ми будемо усвідомлювати необхідність у Його допомозі та зміцненні. Нині в Господа також полеміка зі своїм народом. Він бажає, щоб кожен з нас був слухняним його вимогам. Коли ми чітко усвідомлюємо свій обов'язок, тоді ніхто не повинен запитувати, чи це буде мені зручно, або чи буде мені це приємно. Якщо так говорить Господь, цього достатньо. Ми повинні взяти Біблію, дослідити її і пізнати, у чому суть Божої волі щодо нас, після чого з вірою і упевненістю приступити до її виконання, як це робив Авраам. Тепер ви розумієте, що перша перевірка Авраама була вкрай серйозною. Він повинен був залишити все і йти в незнайому країну. Певний час Авраама переслідували несприятливі обставини, які виявлялися для нього чудовою перевіркою. Бог за допомогою цих обставин випробовував його.
Коли ж Господь дав Авраамові видіння безсмертного життя на очищеній землі, яка повинна була стати його домівкою, це повністю його вдовольнило. Тож давайте візьмемо приклад із Авраама. Не будемо ставити Богу зайвих питань, а просто будемо з вірою і упевненістю виконувати Божу волю.